Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 8 серпня 25 року. Ви на каналі. Хотів сьогодні показати вимушене відео, тому що вже нектарин Рубіновий 4 починає достигати. І ще він в технічній зрілості, думав почекати трохи, но оси, шершні, всякі насікомі. Я зробив ловушки від комарів, мурах, мурах нема. Но зато шершні починають гризти його, ще полузеленим таким буває, в технічній зрілості, і зразу починає гнити. І вже багато я їх повикидав цього року взагалі з ними. Дивіться, от бачите, дивіться, от такі роби починає гнити, бачите. І я мусив обривати їх і удаляти. Ось я зараз зніму скільки штук, така загрузка непогана, ось, ось, ондо, бачите. Така для цього року це ще нормальна загрузка, бо думалося, що не буде. І такий гарний нектарин. Їх багато, від Рубінового до Рубінового 8 є. Може, і більше, вже не знаю, але є їх. Цей сорт такий, він вже в мене давно. Я зараз зірву скільки плодів. Подивимося. Може, ще навіть розріжу з якогось. Така технічна, хочу вибрати хоч скільки м'яких може. О, бачите, дивіться, всередині пустоватий якийсь робиться такий. І о, дивіться. Отакі. Ой, ще. О. Отакі, дивіться, плоди. Дивіться. Бачите він. Отакі плоди. Бачите. Отакі гарні плоди нектарина. Отакі вони. Ваги я з собою не брав, десь деякі під 200 грам, 150, 180, 200 грам. Такий шикарний з кінчиком плід. Довольний, гарний, жінка і діти люблять його по смаку. Зараз я попробую розрізати, подивитися, що він який. Зараз я розріжу один плід. Подивимося. Бачите. Кістка розтріскалася. Таке, бачите. Вже тече з нього. Кислинка і сахар. Смачний сорт. Збалансировано 50 на 50. Половина кислинки, половина сахару. Смак такий, зараз я ще одне розріжу. Трошки твердіше попробую.
А мені перше.
Ну, такий, бачите, такий тяжко розрізується, але кісточка вільна, полувільна така. Почти відділяється, бачите. Взяти, якщо дольку цього зрізати. Хрупка м'якоть. Ну, він технічній зрілості. Де, кісточка почти вільна. Ну той, який я брав, той він вже достигший, м'який, то в нього лучше сік тече, дивіться. Сік є. І м'який. Такий гарний сорт. Рекомендую. Рекомендую такий сорт мати кожному. Нектарінові. Хтось каже, що нектарин не смачний. Да, є своя тут, своя така ізюминка, хто любить нектарини, хто любить персики. Але я дякую, що є і ці теж сорти такі. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословінь і все буде Україна.